Якщо вам не байдужі процеси, які проходять в нашій столиці, якщо ми, кияни, впевнені в тому, що ми можемо змінити ситуацію, приєднуйся до акції завтра біля Верховної Ради. Ми впевнені в тому, що ми можемо врятувати самоврядування, ми можемо врятувати наше славне місце, столицю України. І я впевнений, що разом ми зможемо досягти того, що Київ буде справжньою європейською столицею.
Шановне товариство, мешканці столиці, банда, яка сьогодні знаходиться при владі на Печерських пагорбах, забирає в нас надважливі речі. Вони нищать парламентаризм, вони повністю вже майже хочуть зруйнувати місцеве самоврядування. Але ми повинні боротися. Ми повинні відстояти священне право обирати і бути обраними. Я переконаний, що Київ може мати нормальну, достойну, справедливу владу, яка буде успішно керувати на благо громади. Отож приєднуйся, шановний киянине, до акцій опозиції, які будуть проходити завтра о десятій годині ранку під Верховною Радою України. А також ми запрошуємо вас приєднуватися до усіх тих заходів, які будуть організовувати опозиційні сили, а також активна громадськість заради збереження місцевого самоврядування в столиці. Ми, парламентська опозиція, максимум зробимо те, що від нас буде залежати у Верховній Раді України. Але ми потребуємо вас на вулицях заради підтримки і заради нашої спільної перемоги.
Дорогі кияни, у кожного міста повинен бути мер, тим більше в української столиці. Мер, який турбується про громаду, мер, який думає, як відремонтувати школи і лікарні, як забезпечити наших дітей дитячими садками, як в кінці кінців прибрати сніг з вулиці. Ми хочемо, щоб в Києві був мер, обраний київською громадою, наш мер. Прийдіть, будь ласка, на акцію. Адже це не політична акція. Це акція київської громади у боротьбі за право бути господарями в своєму місті. Десята година, Верховна Рада. Наш Київ, наш мер.